Як утеплення впливає на енергоефективність вашого будинку та на загальну вартість системи опалення, кондиціонування та вентиляції? Загалом добре утеплення будинку може вам зекономити порядка від 30 до 60% на щомісячні експлуатаційні витрати. Але якісне утеплення будинку воно впливає не тільки на експлуатаційні витрати, а так само на першу інвестицію, тобто скільки сама система опалення вам обійдеться. Що саме впливає на якість утеплення будинку? Загалом це, в принципі, всі огороджуючі конструкції. Це є що збудовані стіни, чим потім буде утеплений фасад, які у нас йдуть вікна, чим буде утеплене перекриття, чим буде утеплений дах, якщо він буде утеплений, чи буде у нас примусова система вентиляції з рекуперацією тепла. Це все суттєво буде впливати на вартість самої системи опалення. Яким чином воно все впливає на вартість самої системи опалення? Тобто воно буде впливати на діаметр труб, якими буде розведене саме опалення. Воно буде впливати на розмір радіаторів, тому що чим менше у нас тепловтрати, тим меншої потужності нам потрібні радіатори. Воно буде впливати на крок теплої підлоги, тобто чим менші у нас тепловтрати, тим більший у нас крок, там, наприклад, не 10, а 15 або 20, інколи навіть 25 може бути. Відповідно, зменшується кількість використаної самої труби, зменшується розход, гребінки з витратомірами, тобто зменшується все. Тобто, і це загалом може вплинути на саму систему опалення десь порядка, інколи навіть вдвічі. Сама система опалення може бути дешевшою. Тому утеплення будинку – це є основа основ, це є початок, з якого починається сама енергоефективність. Тому кожен наш проект ми починаємо саме з розрахунку тепловтрат. І дуже часто ми надаємо додаткові рекомендації по утепленню будинку, щоб клієнт додатково утеплився, а ми в свою чергу змогли йому запропонувати більш дешеве обладнання, яке буде більш енергоефективним, і в кінцевому результаті клієнт в майбутньому буде завжди оплачувати кожного місяця менше.